Бажаю здоров'я. Знаходимося ми на Вовчанському напрямку. Ворог постійно штурмує наші позиції. На цій ділянці фронту новинкою стало це застосування мопедів.
Раніше не було мопедів, старалися якось. Я знаходився на других позиціях, старалися заскакувати на БМП, МТЛБ малими групами. Зараз вони таке особо не використовують, тому що наші дрончики їх теж збивають, і хлопці підбивають. Так що так вони стараються малими групами ДРГ на мопедах десь проскочить, просунутися і пролізти.
Мотоцикли їхні ще люблять під'їжджати і як передають точні координати, дрон, і працюємо по їхній піхоті і по їхнім мотоциклам.
Завдяки їхній бронированій техніці вони поїхали, ми її остановили, але їхні мопеди в малих групах почали штурмові дії, і ворог поніс вдачу на лісовому масиві.
Як показує практика, що ефективно, так як вони залітають і деколи не завжди є момент їх по дорозі накрити чи впівішкою, чи щільним вогнем. Як показала практика, ефективно їхні ці мотоцикли.